Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я хочу побажати вам миру і добра, закликати молитися за Україну, читати Боже Слово, вірувати і жити так, як там написано. Давайте, давайте. Тримайте. Дорогі люди, но найважливіше, я вам хочу нагадати, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нам дарувати вічне життя, для того, щоб ми були прощені і оправдані, дорогі люди, тому що ми є всі грішні. Якщо бути чесними, ми можемо побачити в своїх думках, в своїх словах, в своїх діях речі, які нам самим не подобаються. І сумління докоряє. І найважливіше, в Біблії є дві заповіді. Перша заповідь, найбільше, люби Господа Бога свого всім своїм серцем, всім своїм розумом, всією душею своєю і зі всієї своєї сили. І люби ближнього свого, як самого себе. Дорогі люди, ну в Біблії написано, що любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не має, не шукає тільки свого. Ну, чи вміємо ми любити по-справжньому? Любов – це не тоді, коли мені добре. Любов – це тоді, коли добре тому, кого я люблю. Дорогі люди, не порушивши Божі заповіді, за це є наслідок. Плата за гріх – це є смерть. Ми можемо побачити, як люди помирають, і ми свого часу помремо. Дорогі люди, але попереду є вічність. І щоб потрапити в Царство Небесне, Ісус Христос приходив на цю землю, Він помирав на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Для того, щоб кожна людина, яка попросить Бога прощення, Бог мав повне право простити таку людину. Тому що Бог не може нас просто взяти і простити, що б ми хорошого не люб-, не робили. Ви уявіть собі картину, коли якась людина, яка робила злочини, обкрадала людей, наприклад, вас обікрадуть, обкраде, останні гроші вкраде, її спіймають, заведуть в поліцію і заведуть до суду. І вона буде, пане суддя, говорити: я робив добрі справи, я давав голодному хліба, то, що я когось обікрав, простіть мені, відпустіть мене на свободу. Навіть якщо би був той суддя його якийсь брат чи родич і дуже хотів його відпустити, він би не зміг. Чому? Тому що по закону, по кодексу України кримінальному, суддя справедливий мав би засудити таку людину. Що б він хорошого не робив, скільки б він грошей не платив, якщо суддя не хабарник. Ну, уявіть, який Бог є справедливий. Бог не може просто так простити. Для того Ісус Христос приходив на цю землю. Господь Ісус, Він поніс покарання на собі, за нас. І Він помер, Він був розп'ятий за наші гріхи. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. Воскресіння Христове – це доказ того, що Богу було угодно прийняти жертву Христа і задовольнити свою справедливість. Ісус Христос, Він повністю заплатив за людство. Він повністю віддав своє життя, щоб ми всі були прощені, оправдані і спасені.
Но для цього, щоб нам врятуватися, потрібна віра. Довіритися Богові, відкинути все своє минуле життя, покаятися в своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом і увірувати в Ісуса Христа, довіритися Його жертві, прийняти це. І Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Є багато людей, які вірять в Бога, в сам факт Його існування, але чи є стосунки з Богом? Колись, коли Бог створив Адама і Єву, перших людей, у них були стосунки з Богом, у них був зв'язок з Богом. І Бог сказав одну заповідь, щоб вони не, не їли з дерева пізнання добра і зла. Ну вони з'їли, не послухалися Бога. І таким чином зв'язок з Богом розірвався. Но Ісус Христос, Він якраз прийшов на ту землю, щоб нас воз'єднати з Богом, щоб цей зв'язок воз'єднатися з людьми, і люди могли, мали стосунки з Богом, спілкування з Богом. Дорогі люди, для того, щоб все це мати, щоб мати життя вічне, треба вірити в Христа. Вірити в Господа Ісуса Христа, дорогі люди, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Через читання Слова Божого ви можете ще більше і більше пізнати нашого Господа Ісуса Христа. Щиро дякую всім за увагу. Нехай вас Бог благословить. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, щоб Бог помилував наш народ, простив і спас. Господи, благослови всіх цих людей, благослови Україну, благослови, щоб війна зупинилася, помилуй наш народ і прости. Захисників наших благослови, щоб вони вернулися живими. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги.